Кажуть люди, опитування С4. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення 9 травня День Європи. З 1985 року щорічно, саме 9 травня, весь Європейський Союз відзначає це свято, яке символізує відзначення миру та єдності на континенті. Команда С4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, що вони відзначають сьогодні.
Я це кожен рік свято святкую, не дивлячись на те, що я вже більше 50 років на Буковині живу і тут пустила своє коріння, але це свято ніколи не проходить незаміченим.
Не знаю. На даний час ніщо, <laughs> так сказати.
9 травня, ну, колись був День перемоги. А зараз просто обичний день.
Ой, вы знаете, сегодня ничего уже.
Чому?
Потому что мы живем в войне.
День захисника вроді, 9 травня.
Кого?
Захисника України.
Для мене багато чого означає.
Що саме?
Бо я пережила війну, чоловік в мене учасник війни, інвалід війни. Так що для мене це свято номер один.
Это большой праздник. А сейчас, конечно, этот праздник, наверное, он останется только в памяти и в сердцах тех, которых на самом деле когда-то были. Я даже, извините.
Ми опитали шість містян. Хтось каже, це свято важливе для їх сім'ї, та більшість уже давно не відзначає 9 травня прорадянський День перемоги. За даними дослідження Київського міжнародного інституту соціології, 9 травня Днем Побєди вважають лише 13% українців. Та за останні 2 роки кількість таких прихильників зменшилася удвічі, а за останні десятиліття аж учетверо. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.